Якщо ви щойно отримали свій перший негативний відгук у вашому магазині на Etsy, прошу, не панікуйте, тому що саме в цьому ролику ми розглянемо, як саме реагувати на ці негативні відгуки, а також я розкажу про дві стратегії, які допомагають особисто мені протидіяти негативним відгукам на Etsy та що потрібно зробити, щоб перетворити їх на п'ять зірочок. Тому дивіться далі. Привіт всім, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю торгову агенцію Western Bid та розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, допомагає з прийомом платежів на ваших власних сайтах, а також доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та надає послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. Ну, а поки ви будете дивитись цей ролик, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви боретесь з поганими відгуками. А також я маю надію, що всі, хто нас зараз дивиться, вже встигли підписатися на наш канал та натиснули на дзвіночок. Нам, продавцям, завжди дуже хочеться, щоб всі відгуки були позитивними. Я однозначно впевнена, що наші продавці пропонують товар найвищої якості на Etsy і забезпечують при цьому високий рівень сервісного обслуговування своїх клієнтів. Але час від часу ми все ж таки отримуємо і негативні відгуки. На жаль, ось мені нещодавно ні за що, ні про що прилетіло три зірочки, навіть без коментарів. Ну, таке взагалі мене бісить, коли не пишуть клієнти, що не так. Ну, зрозуміло, що всі клієнти в нас різні і не всі з них завжди адекватні. Отже, коли справа доходить до поганих відгуків, то профілактика або превентивні заходи має бути нашим першочерговим курсом дій. В цьому і полягає зміст першої моєї стратегії – не допустити поганого відгуку. Погодьтесь, що легше зупинити поганий відгук, ніж мати справу з ним після того, як він уже залишився у вашому магазині. Це можливо лише тоді, коли товар, який замовили і отримали ваші покупці, відповідає їх очікуванням, що в свою чергу буде залежати від повноти інформації про товар, яку ви розміщуєте в лістингу про нього. Тому фотографії, відео та опис вашого товару повинні відповідати на всі можливі питання покупців, щоб вони точно могли зрозуміти, що у вас купують. Але ми знаємо, що описи читають далеко не всі наші покупці, тому щоб уникнути можливої плутанини покупців, я намагаюсь найважливішу інформацію про товар розміщувати на одній з десяти фотографій, плюс дублюю це ще і словами в описі.
В моєму випадку це більше стосується розмірів, тому я додаю креслення з розмірами, хоча багато покупців все одно пропускають такі важливі деталі, як матеріали, розміри, очікуваний час прибуття і так далі. Ну, наприклад, дуже часто клієнти у відгуках мені пишуть, що вони очікували, що мої настінні гачки, які є в моєму магазині, є меншими за розмірами, ніж вони собі уявляли. При цьому залишають все ж таки позитивний відгук, ну, чотири зірочки і більше, і зазначають, що в описі і на фото це зазначено, а вони просто не додивились. Як це працює? Клієнт отримує замовлення, розчаровується, що товар не відповідає його очікуванням. Далі він йде в замовлення і відкриває лістинг, щоб перевірити розміри, а там зазначена вся інформація, на яку він просто не звернув увагу під час замовлення. Також наші покупці часто говорять про доставку у своїх відгуках. Іноді саме через довгу доставку покупці знижують свою оцінку. Хоча нам з вами особливо зараз ну, дуже важко гарантувати конкретні терміни доставки, ми все ж таки можемо попередити реакцію розгніваних клієнтів. Це насправді легко. Тримайте на контролі всі ваші відправлення, щоденно перевіряйте, де ваші посилочки та чи відслідковуються вони, щоб раніше за клієнта побачити, що з посилкою є якісь проблеми. А то знаєте, як буває дуже часто, ми починаємо шукати посилку, коли вже сам клієнт звернувся до нас з цим питанням. А де моє замовлення? В такому разі у вас є всі шанси отримати поганий відгук. А якщо ви попередите свого клієнта заздалегідь, що ви тримаєте все під контролем, то це шанс отримати гарний відгук, навіть попри те, що він може отримати своє замовлення пізніше, ніж він очікував. Але якщо клієнт хоче отримати своє замовлення у конкретний термін, тут не ризикуйте, якщо самі не впевнені, чи встигне посилка доїхати до цієї дати. Іноді краще відмовити покупцю та скасувати це замовлення, ніж отримати поганий відгук. Але тут вирішувати вам. Отже, про профілактику ми поговорили, а що ж робити, коли клієнт вже залишив поганий відгук? Відгук на три зірочки та менше на Etsy вважається негативним. Чотиризірковий відгук рахується як позитивний відгук, ну і звісно, що ми всі очікуємо на п'ять зірочок. Але припустимо, що вам прилетіла одна зірочка, це так неприємно і я завжди дуже засмучуюсь. Проте тут важливо прийняти цей відгук, навіть попри те, що покупець об'єктивно неправий, і обов'язково в цьому випадку потрібно вимкнути свої емоції, які заважають цьому. Тобто я спочатку опановую себе і починаю далі думати, як же це можна виправити. Ну, спершу я Ну, спершу я уважно читаю зміст відгуку та чи не порушує він політику Etsy. В такому випадку Etsy сам іноді видаляє такі відгуки на ваш запит. Це може бути, якщо відгук містить непристойні, расистські або образливі висловлювання чи зображення, якщо відгук порушує антидискримінаційну політику Etsy, якщо відгук містить рекламу або спам, або якщо там є якісь погрози чи вимагання. І ще один цікавий момент: Etsy може видалити відгук, якщо у ньому зазначена причина, на яку не може контролювати продавець. Наприклад, це може бути доставка, коли покупець у відгуку згадує поштового перевізника. Ну, звісно, що продавець не може самостійно контролювати терміни доставки. В такому випадку у вас є шанс, що Etsy видалить такий відгук. Також, якщо покупці згадують іншу третю особу, наприклад, пишуть, що я міг би купити цей товар дешевше, наприклад, на Walmart, то такий відгук також може бути видалений самим Etsy. Тобто ви маєте право повідомити про це Etsy, а раптом пощастить і вони дійсно видалять такий відгук. Але якщо Etsy вирішить, що відгук не порушує ці умови, то яким би несправедливим та нечесним, на вашу думку, не був цей відгук, Etsy його, на жаль, не видалить. Також на Etsy у нас є можливість надавати публічну відповідь на відгуки, але поки почекайте, не поспішайте відповідати на негативний відгук. Щойно ви опублікуєте відповіді, відгук заблокується, після цього клієнт вже не зможе змінити його і Etsy не видалить його. Краще спочатку спробуйте звернутися безпосередньо до покупця, ви можете написати йому в особисті повідомлення, при цьому будьте дуже ввічливими та професійними. Це може виглядати, ну, наприклад, ось так. Привіт, мені було дуже сумно бачити, що ви залишились незадоволені своїм останнім замовленням. Я готовий виправити будь-які проблеми із моїм товаром і буду радий можливості зробити щось додаткове, що спрацює саме для вас. Я тут, щоб вам допомогти. Потім, якщо можливо, надайте клієнту кілька різних варіантів на вибір. Це такий мій особистий маленький психологічний трюк, який дозволить клієнту відчути контроль над ситуацією. І тут ви можете запропонувати різні варіанти в залежності від е, вартості вашого товару. Або клієнт повертає товар з повним відшкодуванням, або ви як продавець робите часткове відшкодування, або пропонуєте купон для майбутніх покупок, або покупець повертає товар продавцю в обмін на інший товар. В більшості випадків це завжди працює дуже добре. Ну, наприклад, в мене самий безпрограшний варіант – це часткове повернення від суми замовлення. Працює завжди. Але пам'ятайте, що не всі клієнти виправляють свої відгуки, а деякі можуть навіть не відреагувати на ваше повідомлення, на жаль. Ну, принаймні, ви зробили все, що могли. І от саме після цього настає час надати публічну відповідь на відгук. І це має дуже важливе значення. Ну, наприклад, той, хто залишив поганий відгук, швидше за все навіть не побачить вашої відповіді. Зрештою, ця відповідь не для них, це для інших покупців, які бачать негативний відгук е, у вашому магазині. І ви повинні писати це не так, ніби ви звертаєтесь до того клієнта, який залишив поганий відгук, а як ніби ви звертаєтесь до майбутнього покупця. Ну, наприклад, якщо е, хтось сказав, що цей товар був занадто малим, і він дуже розчарований, ви можете відповісти, що мені дуже шкода, що ви залишились незадоволеними розміром свого товару. Усі розміри вказані як в описі лістингу, так і графічно зображені на фотографії. Будь ласка, зв'яжіться зі мною, якщо ви хочете вирішити цю проблему, я завжди буду радий допомогти. Це говорить майбутнім покупцям, що негативний відгук не залишився без, без уваги продавця і він відкритий до спілкування. І насправді погані відгуки – це не кінець світу. Ну, якщо вони, звісно, поодинокі. І рухаючись вперед, ваш найкращий курс дій – це прагнути до найвищого рівня обслуговування клієнтів, намагаючись приховати цей негативний відгук під купою позитивних відгуків. Тому бажаю всім вам лише п'ятизіркових відгуків та адекватних покупців.